Ку-ку. Я хотів нагадати, щоб ти не забув поставити лайк і підписатися. А ми починаємо ролик. Оце ми виріжемо.
Пал Джокер.
Сюди, ти бачив?
Да.
Та що ви боїтеся? Ви ходите і вбиваєте.
Ну давай.
Отак отут. Отак отут і пішли по маслу. Отак отут, все. З калаша. Просто тащим, не чувствуємо.
Буде важкий бій. Я вже відчуваю.
А я не відчуваю. Бо ти бачиш, як в мене все йде по маслу.
Молодець.
Ну що, ти готовий?
Думаю, дати.
Я також.
Ну давай.
Давай.
Раз, два, три.
Риба карась, гра почалась.
Погнали.
Все закупив. Знаєш, навіщо я виходжу на балкон?
Ні.
Щоб прокинути суперфлешку.
А ти купив флешечку?
Дай так най. Це мій суперсет.
Поняв.
На пістолетки. Ти що, не знав? Що?
Не знав.
Обходять нас! Тігр. А у тігра такий самий пістолет, як в мене, подивись.
Бачу.
Подивись.
Бачу, бачу.
Такий самий драконом ледяним. Ну нічого. О, мене бомба, пішли плентити на А.
На А ставлю мітку.
Да, на А. Погнали.
Погнали.
Тоже ставлю.
Нікого нема. Пленти. Ти де? Молодець.
Я його сняв.
Бери автомат, перезаряджайся. А краще піди візьми щось друге.
Нормально.
Це твій? Зі статом?
Ну да.
Біжить наверху, чуєш?
Да.
Ось. О. Молодець!
Ай, бомба!
Нічого страшного.
<laughs> Все одно виграли.
Да, це основне.
Клатч зробив вообще.
Сняли, я не встиг навіть пікнути.
А я встиг пікнути.
Я надіюсь, когось вбив.
І вбити двоєх.
Я за тобою.
О!
Ну заглядуй. А ні.
Не тут.
Стоп, вони на А заплентили?
Да.
Я побіг, я побіг. Погнав.
Воно, бачиш на карті? Да-да, давай, валили його.
Сюда.
Молодець!
У мене все сохраниться, АВМ, бум.
Крутяк. Ну, крутий скін, крутий, да, зацінив.
Диви. Да, я його підібрав.
То що? Ти переміг завдяки емочки?
<laughs> Да. Дякую, М. А що так по маслу йде, знаєш?
Молодець. 4-0.
Давай, збираємося знову, ми щось на чилі.
Дуже розслабились.
Вас окружили.
Щось не допомогло.
Це капець. Ну да. Я ж болів як міг.
Ладно. Дякую. Так, збираємось. Пора вже дійсно щось зробити.
Ми їх, мабуть, забайтили на А, да? Я біжу на Б плен.
Тебе?
Да, в мене.
Ну, побігли. Опа, хтось М-ку викинув, я беру.
Вау. Бери, бери. Щось реально дуже сильно розслабилось.
Особливо.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди.
Ти це бачив?
Ні, не бачу.
Я не дивився, і це погано. Ну?
У нього є нож?
Да. Ні!
Хорошо, що я заплатив, хорошо, що я заплатив.
Красавчик. Грати по Брейну.
Давай по брейну граємо.
По Брейну, по Брейну, по Брейну, 5-2, це добре.
Це треба ловушки ставити, ти поняв. Ще й круто сняв. Вау! У нього ВМ бум я підібрав.
Я теж хотів його підібрати. <laughs> Ладно.
А! Бачив?
Бачив. Вони там двоє.
Застрілюю наугад.
Ти живий?
Да. Слава Богу. Вбив одного.
І я одного вбив.
О.
На раз.
В атаку.
Перевіряй.
Чекай, бомба. Ой, сюди просто. Телеграм міша. Вау.
О, знакомий.
Підібрав.
Калаш.
Як тобі?
Крутий, крутий.
Фаза. Вирішальний раунд.
Вирішальний.
Треба закупитися.
Погнали. Я біжу через А.
Погнали. Бери.
Я осліп. Ого, наш хорош кіберспортові флешки кидає.
Де?
В центрі. Де в центрі?
Вони на зоні своїй.
На зигзагі.
Да. Виходимо. Молодець!
Сюда. Вау. Я фенфал підібрав який. Ну ми все одно виграли.
Да?
Ку-ку. Я хотів нагадати, щоб ти не забув поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок. А поки що всім пока!